Шановні восьмикласники, вітаю вас! Сьогодні на уроці ви продемонструєте свій рівень знань за темою «Творчість Володимира Сосюри, Володимира Підпалого, Василя Голобородька». І не тільки продемонструєте, а й самостійно виставлятимете собі бали за кожне завдання. За допомогою запропонованих завдань виявимо рівень знань, умінь та навичок з вивченої теми. Будемо розвивати увагу, пам'ять, уміння акумулювати отримані знання і застосовувати їх під час виконання завдань, виховувати працьовитість, старанність, пунктуальність, інтерес до наслідків власної праці. Пропоную розпочати роботу. Завдання номер один. Що більш за все приваблює Володимира Сосюру у поезії «Любіть Україну»? Завдання два. Чим, за словами Володимира Сосюри, можна довести свою любов до рідного краю? Завдання три. Продовжіть думку. Вірш «Васильки», написаний під впливом. Завдання чотири. Що є одним із ключових образів тендітності та незахищеності у поезії «Осінь»? Завдання п'ять. За словами поезії «Бачиш, між трав зелених», Володимир Підпалий вважає, аби протистояти труднощам, потрібно тільки мати. Завдання шість. У поезії «Зимовий етюд» за тополями, за огорожами можна було побачити. Завдання сім. Які дерева згадано у вірші Василя Голобородька «З дитинства дощ». Завдання вісім. Теплими словами Василь Голобородько радить наповнювати. Завдання дев'ять. У поезії «Наша мова» кожне слово записане. Завдання десять. Назва вірша, ознаки якого наближені до прози. Завдання одинадцять. З'ясуйте за визначенням вид лірики. Умовна назва жанру, в якому йдеться про художні переживання природи, олюдненої та одухотвореної. Завдання дванадцять. З'ясуйте за визначенням вид лірики. Умовна назва твору, в якому розкривається широкий діапазон душевних переживань, пов'язаних з історією кохання.
Перевірмо відповіді. Самооцінювання. За кожну правильну відповідь один бал. Бажаємо найкращих результатів!